Дивіться, продукти дійсно, якщо ми говоримо про інфляцію, то інфляція у нас за оцінками Державної служби статистики в серпні складає 13,2%. Нагадаю, що інфляція, наприклад, ще у травні складала близько 16%. Це річна інфляція, тобто порівнюються ціни, наприклад, там серпня цього року з цінами серпня минулого року. І споживчий кошик, на підставі якого порівнюються ціни, там входить дуже-дуже багато груп різних товарів та послуг, більше ніж 360. І зрозуміло, що по деяким товарам йде значне зростання, особливо те, що ви зараз говорили, там, ну, наприклад, ті ж самі яйця чи овочі, хоча вони дуже волатильні в цінах, і треба сказати про те, що ви кажете, такі причини зростання, наприклад, на продукти. Тобто, з одного боку, це минулий рік, наприклад, в минулому році був неурожай, і там відбулося значне зростання. Якщо ми говоримо вже про цей рік, то, наприклад, так само весна була достатньо холодна, і вона заморозки негативно вплинули на, ну, скажімо так, на поставку багатьох продуктів на ринки, на прилавки. Потім також треба говорити про те, що війна і її наслідки постійно впливають негативно на зростання цін, тому що ворог постійно обстрілює Україну, нищить економічний потенціал нашої держави. Простими словами, економічний потенціал – це українські підприємства, які можуть виробляти продукцію. Зрозуміло, що якщо підприємство знищено, воно не поставляє продукцію, таким чином продукції менше, ціна може зростати. Також такий фактор, який впливає сьогодні на зростання цін, це дефіцит робочої сили. Незважаючи на те, що з одного боку він в цьому році менший, ніж в минулому році, але в будь-якому випадку це призводить до зростання заробітних плат. Ну, наприклад, там по минулому році середня заробітна плата в Україні там зросла на 23%. Якщо ми говоримо про прогнози на цей рік, то вона також планово зросте, здається, там на близько 17%, тобто, ну, достатнє зростання. Також ще, можливо, інші фактори, але надзвичайно є важливим при інфляції, при зростанні цін, щоб вони все-таки інфляція зменшилася. Ми можемо спостерігати протягом останніх місяців такий стійкий дезінфляційний тренд, тобто коли інфляція зменшується. Ще раз нагадаю, що травень 16%, наприклад, там в липні було 14,2, в серпні вже 13,2, і за прогнозами Національного банку України на кінець цього року інфляція буде однознакова, тобто менше ніж 10%. Тобто це будуть порівнюватися ціни цього грудня цього року з цінами грудня минулого року.